Я кулеметник. Тобто, якщо виходить група, в ній повинен бути кулеметник. Ну і зачастую це саме я. Тому прикриваю побратимів, ношу основну зброю відділення.
Я піхотинець, звичайний піхотинець з штурмовою гвинтівкою, тому виконую різні задачі. Звільнюємо українську землю <laughs> від окупантів, ну а саме штурмуємо позиції російські, яких багато на цьому напрямку, які заміновані, які, у яких дуже добре налагоджена система вогню. Тому стараємось крок за кроком, п'ятдесят метрів за п'ятдесят метрів здобуваємо нові позиції. От, робимо таку роботу.
Я був на відпочинку з дружиною, дітьми, досить такою тривалою. І дружина казала, що зараз буде війна, давай тут сидіти, коротше, нікуди не їхати. Я кажу, да яка війна, поїхали додому. Ми приїхали додому двадцять першого лютого, ось, двадцять четвертого <laughs> почалася війна. Вони поїхали на машині назад на відпочинок. А я трошки, у мене будівельний бізнес, я трошки в Києві допомагав хлопцям, тому що вважав, що ну, це зараз е, більш доцільно. Е, А потім, коли кацапи відступили з Києва, я пішов до зе ес у, бо ну, так себе не дуже гарно е, почував, що я сижу без діла. Хотів саме в піхоту, е, бути піхотинцем, тобто виконувати піхотні задачі. Ну і так воно і вийшло. <laughs> Все, все, все співпало.
Я в попередньому житті працював в міській раді, політикою займався. От. Ну, з двадцять четвертого я із Сум, так що війна застала мене саме в цей день. Був в теробороні в Сумах, а тоді вже коли вигнали під московитів з нашої області, приєднався до лав Зе Се У і вже, ось уже скільки, півтора року воюю.
Багато тренувалися на Пе Пе Де в нашому з багатьма інструкторами. Потім у нас було два вояжа за кордон, але навчання за кордоном воно відрізняється дуже сильно від бойових дій, тому що ніхто так не воював, не проводив таких наступальних дій, які ми зараз проводимо. Але ну, все одно це краще, ніж нічого не робити і просто сидіти там десь на П П Д. Тому нормально. Підготовка у нас була нормальна.
Розумієте, тут е, на, треба було тренуватися от на таких полях. Виїжджати і от просто на такому безкрайньому полі тренуватися разом з технікою і з піхотою. Тоді, можливо, і було. А зараз вирішує досвід. Там, буквально після першого виходу ти розумієш набагато більше, ніж за всі місяці підготовки. Ну і плюс ніяка підготовка не дасть тобі відчуття бою.
Піхота – це еліта української армії. Це люди, які виконують найважчі завда-, задачі. Це люди, які воюють. дев'яносто п'ять відсотків тягара війни несе на собі звичайний піхотинець з калашом і з лопатою. А всі інші, вони допомагають піхоті вирішувати ці задачі. Поки піхота не зайде в окоп, в посадку, в місто, в село якесь, ножками, нічого не буде. Можна бомбити, пускати ракети, дрони, але це все для того, щоб піхота туди зайшла.
Можна хоч атомну бомбу на окоп скинути, але поки піхотинець туди не прийде, то це нічого не вартує. І не просидить там день, два, три.
Ну, у нас був е, досить вдалий е, штурм ворожої позиції. Е, задача була е, зайти за саперами та спецпризначенцями, які саме першими заходили, тобто наші сапери супроводжували е, групу спецпризначенців. Е, вони дійшли майже, там було мінне поле, вони розчистили нам шлях і зайшли майже там тридцять метрів не дійшли до окопа. Тобто, е, от я кажу, що піхота, да, це еліта, а в піхоті є свої е, леви, це сапери. Тобто честь їм і хвала, це просто, ну, суперлюди з яйцями. Тобто повзти, знаючи, що на тебе направлені всі кулемети, всі вогневі засоби, а ти маєш просто <laughs> з якимсь патичком розміновувати хлопцям шлях, ну це, це достойно. Ось, і е, коли ми вже підходили, ми там е, з, з якоюсь, е, з якимсь часом, да, підходили за першою групою, е, вже зрозуміло, що відбувається штурм, вони почали обстрілювати нас, почалась стрілкотня, міномет почав працювати, тобто ми заходили вже під вогнем.
Запригнули в окоп, зайняли наші, тобто у нас дуже грамотний офіцер, він розставив нас по всьому окопу, розподілив сектори. І десь за якийсь проміжок часу почалась контратака піхоти росіян. І ми вели бій десь на протязі п'яти-шести годин. У нас почало закінчуватись Б К, тому що ну, на горбу ж багато не винесеш. Ось. І так вже трошки було стрьомно, що <laughs> просто у нас зараз Б К закінчиться, і вони запригнуть в окоп. А, і на цьому наша пісенька буде спета. Але нормально, ми нанесли їм враження живій силі, почали чути їхні крики. Потім у нас була їхня рація, ми почули, що вони понесли досить великі втрати, і їх командування заставляло йти вперед.
І вони відмовлялися.
А, а вони вже плакали, кажуть, ні-ні-ні, каже, ми вже туди не підемо. Ну і потім там дрон, дроном спалили, куди вони відійшли. Наш побратим туди пару ер пе ге ще запустив там на вірочку, і все, і вони пішли. І ми там були чотири дні, да, на п'ятий ми вийшли.
Чотири дня.
І, тобто, спроб контратаки піхотою вже не було. Ну, останні, да, задачі, які в нас були, це дев'яносто відсотків штурмів. Тобто є ще задачі, коли ти міняєш, да, побратима, який штурмував. Ну, це теж задача. Ну, тобто, якщо з нашої роти якісь хлопці штурманули окоп, там просиділи два-три дні, їх треба поміняти, ну, ти ж, що ти, ти не скажеш, що я штурмовик, давайте мені наступну, е, і я, я тільки штурмую. Ні, будемо міняти хлопців, бо е, ну, штурм це, це, це дуже важко. Е, тобто у нас був штурм позиції, ми стрілялися десь п'ятнадцять годин, бо там от е, засіли в бліндажу е, з, з кулеметом, з ер пе ге, і досить е, жорстко відбувалося. І, і, ну, а бліндаж це така штука, да, от всі думають, та щас з ер пе ге стрільну. Ну, я так думав також до бойових дій, та там ж з ер пе ге щас жахну, і все, і той бліндаж з кацапами розлітається. Ну, а, а ти стріляєш з ер пе ге, і там оцей мішечок, який лежить, він так пух, і випав просто один. <laughs> І все, нічого тому бліндажу <laughs> не случається. Тобто Ну, нормальний бліндаж, і якщо там засіли якісь хлопці, які не хочуть здаватись, це досить серйозна справа. І за п'ятнадцять годин штурму ти втомлюєшся дуже сильно. Ти випиваєш пару ящиків води, тому що якщо вона є, якщо її нема, то це взагалі ти просто, у тебе мінус мораль одразу, ти вже нічого не хочеш, ні штурму, нічого.
Якщо вона є.
Ось, і ти таких, ну, таких хлопців, які викона... ну, виконували цю роботу, бо ми самі її виконували, треба міняти. Був, був у нас штурм, де ми брали е, полонених. Е, наш побратим обійшов їх, він, він, ну, вони засіли, він вийшов з окопу, зайшов позаду, підійшов к бліндажу і каже просто: вам гранату кидать? Вони кажуть, ні. Ну, виходьте. Вийшли п'ять чувачків, ми їх взяли в полон. А це був перший день штурму, і на другий день, буквально в десяти метрів від того місця, де у нас був так, типу, як командний пункт, ми знайшли, знайшли ще, ще двох, які просто спали. І ми кажемо, а що ж ви так, ми там ваших штурмуємо, там, вбиваємо, а ви тут. Та ми думали, ви нас не помітите, то ми тут все тихенько сиділи, спали. І все, чуваки собі храпіли без задньої мислі.
Відпочиваємо, збираємо інформацію про наступну задачу. Від цього розуміємо, що нам саме потрібно, яке озброєння, там ер пе ге потрібно, ГПшка там ручна, скільки набоїв на кулемети, на автомати. Проговорюємо попередній план між собою. Ось, висув... ну, тоді вже отримуємо кінцеву задачу і все. Останні поправки до задачі і виходимо на, на новий рубіж. Ну, загалом всі, всі дії, вони, ну, схожі між собою.
Треба проговорювати ще най... найгірші варіанти, і що ми при, ну, при цих варіантах будемо робити. Да? Тобто пора, ну, от, поранений. Да? У нас були такі задачі, коли до евака було дуже далеко. І от у нас, якщо у нас поранений, це відміна місії. Тобто ця група розвертається і вона відходить повністю. Тобто ніяких але там може там хтось, ні. Всі беруть цього пораненого і просто від, відходять. І це треба дуже, ну, реально розуміти, щоб е, потім не було якихось дурних команд. А давайте його там десь залишимо, там якісь хлопці його заберуть. Е, Тобто, ну, такі варіанти треба проговорювати, бо багато ситуацій були, які ми не передбачували, і потім дуже довго розбирались, що нам <laughs> робити.
Під час виконання бойових завдань настільки багато вводних, невідомих, не від тебе факт, залежащих від тебе факторів, що ти це просто, просто не можеш прорахувати, тому що фронт великий і діють, діє не тільки наш підрозділ, а ще й сусідній якийсь, з яким немає в тебе прямого зв'язку. Він може свої корективи внести в твій план. І все йде, ну, взагалі не так, як домовлялись. Тому імпровізації дуже багато. Дуже багато. Але за рахунок того, що ми вже обстрілялися, обкатались, плюс пройшли підготовку, то знаємо плюс-мінус, як в тих чи інших ситуаціях діяти. От. Ну, імпровізації дуже багато.
Ну да, тобто, якщо ми на якомусь етапі доходимо до якоїсь проблеми, просто швидко зібрались, кожен по два слова сказав, я думаю так, я думаю сяк. Все. Ну, а потім командир приймає рішення. Але варто всіх вислухати, бо кожен бачить по-своєму, да, цю ситуацію. Технологічний розвиток, він відбувається і він буде відбуватись більш, більшими темпами на відновленні, коли ми зможемо е, закупити е, дрони, еф пі ві-дрони, е, обучити операторів цих, цих дронів, так, е, пройти з ними е, злагодження. Е, тоді це ефективність нашого підрозділу, ну, вона буде набагато, да, збільшиться. Ми працювали, з, для прикладу, ми працювали з підрозділом, в складі якого дрончик, він пригає в окоп зі штурмуючою групою. Ефективність цього підрозділу, вона просто, ну, в рази більше. В рази. Тому що він не має е, цього, да, е, затримки в радіоефірі, да, коли там не можна на нього вийти, або РЕБ заглушив радійку, а треба подивитись там. Ні, вони там десь рядом, а ну давай там туди глянь, що там повзе, чи що там, куди воно, ну, куди нам іти, куди нам що. От. Тобто всі бажаючі, давайте в піхоту, всі там, хто думає, що вони еф пі вішники круті на гражданки і дрончики, давайте до нас, будемо працювати.
Ну, ясно, що розвиток за засобами спостереження, за дронами, еф пі ві, ну, ми страдаємо тут досить нормально від під, е, цих засобів. Я ж кажу, вони у них більше, ніж у нас.
мають. Тому розвиток, якщо брати технологічний, то тільки в цьому напрямку. Треба більше, більше засобів таких і більше людей, щоб навчались на цих засобів. Це буде краще і для розвідки, до розвідки, і безпосередньо для ведення бою.
Якщо ви думаєте, що ви, ви прийдете в армію, вам дадуть автомат і скажуть штурмувати якусь посадку або е, окоп проти свої, своєї волі. Це не так. В армії дев'яносто п'ять відсотків всієї армії – це битовуха, і треба дуже багато різних спеціальностей, е- менеджерів, водіїв, механіків, айтішні, я не знаю, айтішників, дронщиків і кучу-кучу-кучу-кучу людей, які будуть е- допомагати піхоті виконувати свої задачі.
Техніків, механіків.
Тому, хлопці, не бійтеся, приходьте в армію, служіть, допомагайте відвоювати землі, роботи вистачає на всіх. Перемога для мене – це коли моя сім'я зможе спокійно повернутися в Київ е- і жити спокійним життям без е- боязні того, що його можуть обстріляти, е- щоб мої діти спокійно ходили в садочок і в школу, знаючи, що не буде ніяких тривог повітряних. Це для мене перемога. Тобто я, ну, коли я йшов в армію, я е, йшов для того, щоб мої діти е, ніколи більше е, не покидали свої країни через війну. І от коли вони зможуть повернутися до нашого звичайного життя, це для мене буде перемога. Може, я буду досі, ну, продовжувати службу в Збройних силах, тому що це буде необхідно. Але я хочу, щоб моя сім'я жила в себе вдома, в квартирі, спокійною, ну, спокійним життям і нікого нічого не боялась. І щоб мої діти також знали, що, що буде все спокійно, все тихо. Не буде сирен, ракет, тривог і всього іншого.
Для мене фізично, мабуть, ясна річ, що перемога це буде, по-перше, вихід на кордони дев'яносто першого року і, по-друге, знищення хоча б армії Р Ф. Але такої перемоги в звичайному сенсі для мене не буде, тому що стільки людей вже загинуло, таких гарних хлопців, справжніх патріотів своєї країни, що ця частина війни дуже важлива, але також важливо далі продовжити, правильно вибрати шлях Україні.
Ми пишаємось тим, що ми в Зе Ес У.
Да, не можна тут. Комусь просто пощастило, що він попав в сорок сьому, там їздив на Бредлі, як ми.
Ми зустрічали багато бригад, які ми навіть не знали, що вони є, а там хлопці такі ж тигри, а, м- а може навіть краще, ніж ми. Те, те ж саме про Нацгвардію. Дуже багато е, гідних бригад і дуже сильних хлопців там служать, і вони нічим не, не поступаються ні нам, ні іншим бригадам.
Ми відчуваємо відповідальність, перш за все, яка була обумовлена попередньою підготовкою, надіями, які на нас покладались. Тому я кажу, що стараємось відповідати цьому.